Пані Ірино, вибачте, добрий день.
Добре.
Ми вас знайшли. Я побачила ваше відео за вашою участю, дуже розлетілося в інтернеті. Ви стали відомою на весь інтернет тим, що ви, працюючи на кухні, ще паралельно маєте величезний талант грати. Так?
Так, ну так сталося. Так я професійна піаністка, дипломант е, республіканського конкурсу.
Так.
Я дуже де багато працювала, в естраді працювала. Я два роки не, зовсім не грала.
Скільки років ви вже працюєте так на кухні, в ресторані?
Ба, ну, місяців п'ять.
Чому ви зараз не продовжуєте грати?
Бо я вже не в формі. А тому що треба кожного дня три-чотири години для того, щоб сидіти, все восстановити. Якби мені хоч, хоча б років сорок було, я б задумалась, а зараз вже ні. Ні, вже я не буду вже грати.
Сумуєте за музикою?
Настільки мені було погано, погано без музики. Я навіть не можу слухати класику, бо я все це грала. І мені болісно так на душі, що я не можу зараз це зробити. Я вже не хотіла жити. Помер чоловік, да, почали виганяти з дому. Коли я повернулася з крематорія, щоб сусіди перекупили вже, вже перекупили, що чоловік в шістнадцятому році продав дом, а в дев'ятнадцятому вони перекупили. Я кажу, а де ж ви всі були? У двадцять четвертому році він помер.
Де ви зараз живете? Є у вас де жити?
В хостелі?
Вам хтось допомагає чи ні?
Ні. Все життя я на себе тільки розраховувала. Ну, ми з чоловіком. Це я е, опускала руки, думала, що все, все, мені нема сенсу жити. Але отак сталося, що мене стільки людей пізнають, да, я, ой, доброго дня.
Так.
Треба, треба з будь-якої ями вибиратися і жити.
Чи зможете ви для нас щось зіграти зараз? Що ми вас попросимо?
Ну, ну зможу.
Щось ваше найулюбленіше.